Усім привіт! Ви на каналі BassManGames. Мене звати Андрій і я не починаю проходження гри сталкер два. А за традицією хочу подякувати нашим славетним Збройним силам України за захист нашої держави. А також я хочу подякувати нашим славетним волонтерам. Ну а я не починаю. І у чому ж справа? Е, я вам відповім. Все дуже просто. Е, в мене не тягне ноут цієї гри. І зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Якщо що, в мене налаштування най, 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 най мінімальніші, які тільки можна придумати у цьому, скажімо так, випадку. От ви бачили все це, все низько, нічого немає, все погано. Натискаємо нова гра. Якщо що, це все ж одразу з о бе есом і ще звук записую, так? В мене шістнадцять гігов оперативи, джі ті екс десять, е, ой, кажу десять, шістнадцять п'ятдесят, якось так. Е, процесор тільки ей ем ді Radeon, не, не пам'ятаю який, не скажу. Коротше кажучи, це ноутбук Леново е, IdeaPad Gaming три. Е, купив я його в дві тисячі двадцять другому році, наприкінці, так, у грудні, якщо я не помиляюсь, або у листопаді, або в грудні двадцять другого року був куплений цей ноутбук. А тепер дивіться, що він може. До речі, планку додаткову на вісім гігов оперативи я поставив учора. Нова гра. Сюди. Прийняти. Ну що, насолоджуємося. Сталкер. Порада номер тридцять один. Ворог твого ворога, твій, ну, не друг. Звичайно, але приятель. Якщо ти когось у колиш колошкаєш, от дивіться. Це катсцена. Ну і як вам? Якщо когось нудить, перепрошую. Дисклеймери не буде. Пишіть в коментарях, як вам якість. Оце ще він дає мені це подивитися. Зазвичай він не дає навіть подивитися цю сцену. Це типу е, е, е. О, в мене світло увімкнули. Прикольно. Так. Я зараз, мабуть, перемотаю. Поки катсцена, це ще типу терпимо, повірте мені.
І останнє питання, докторе Далін. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо?
Давайте я трошки перемотаю. А от тепер дивимось.
Сама гра. Це, типу, теж катсцена, але це вже, типу, гра йде.
Ти живий там? Нормально. Нормально.
Як я якість картинки.
Розбушувалися сьогодні.
М?
Бачиш, а?
Скільки мила.
Оце так жахнуло.
Ням.
Не пам'ятаю.
Так, давайте трошки перемотаємо. А ось як виглядає. Ніби я граю у перший.
Один вдалий запуск, і уламки перетворяться на зомбі.
У першого сталкера.
Дев'ятий сектор. Бачу розлом. Повторюю, розлом в дев'ятому секторі. Центральний.
Ах, каєф. А ну, пишіть у коментарях, скільки пікселів ви нарахували на екрані. Ммм, нямушка.
Це що?
Так. Трошки перемотаємо. Точніше, аж до початку гри. Ось сама гра. А тепер дивіться. Як вам таке, а, а? У-у-у. А я ось не розумію, навіщо я купив це гівно, це леново. Це просто срака якась. Ну як воно? Ігровий ноутбук, м? І як ось це грати? Я, як можна грати з такою якістю? Це жах, це просто... Я ніби е, просто зараз взяв е, мішок з борошном, засунув туди обличчя, відкрив очі і, нас, і впітав, всотав в очі усе борошно, яке тільки зміг. І після цього я дивлюся крізь цю призму на ось це все. Це просто бред якийсь. О, о! Як вам? Кайф? Просто жах якийсь. Нічого. А, до речі, ліхтарик. Ну а як же додати більше дерьма? Ну, а? Просто. Це невиносимо. Я не знаю, ще півхвилинки, і я... І мене тупо знудить. Е... Так, ніж, звісно. Не буду ж я розбивати дошки пістолетом. Що то в мене, до речі, по інвентарю? Ось що я маю. Ось так. Щось включилося. Звісно, я далі зараз проходити не буду. Тут якісь тушкани, я так розумію, можуть жити. Тут у нас що є? Консерва якась. Прикольно.
Так, деякі предмети можна пошкодити або знищити за допомогою зброї. Це які такі предмети? Це ось ці? Такі? Балон? Тут немає такого предмету. Ящики? Це ось це я можу? Ось це, ні? Давайте пістолетом. Так. Ага. Зараз я прицілюсь у цей полігон. Ні, нічогісінько. В балон? Давайте, яка різниця, я в це грати все одно не буду. Що я можу пошкодити? Ну, тут лише викрутки. <clears throat> Коротше кажучи, якесь таке дерьмо. Мій ноутбук ігровий в лапках. Награвся я, коротше кажучи, в сталкера. Ех, шкода, шкода. Просто мені боляче, е, боляче про це думати навіть, що я зараз не проходжу цю гру. Мені дуже... Я дуже цього хотів, я дуже цього чекав. Просто я чекав виходу, я купив гру по предзамовленню. Ну, давай. Так швидко енергія закінчується. Ну, які предмети я можу зламати? Скажіть мені, будь ласка. І ось якось так все це і виглядає. Дякую за увагу. Будемо, ну що? Буду е, копити собі, накоплювати, накопичувати гроші на нормальний ноутбук. Ноутбук, тому що мені це зручніше. І коли мені вдасться це зробити, а ось це зламати треба, я буду вже проходити гру. А так, зараз, ну що, нічого я пройти не зможу.
Речет південному. Де ваша група? Пішов на друге коло. На осліп. Прийом!
Речет вирушила, але зв'язок втрачено.
Тут ніби...
Перевір бункер вчених.
Тут ніби прямо в... зі мною цей Кречет, чи хто там він, розмовляє прямо тут. О, нічого собі. Нормальна графіка, нормальна графіка. Опа, ні, не нормальна графіка. Когось вбили. Коротше кажучи, на цьому все, на цьому вході. <clears throat> Що там трапилося і що там буде коїтися, я дізнаюся лише тоді, коли в мене з'явиться адекватний ноутбук. Ну а зараз, що, зараз закінчую. Ну і як завжди, не проходьте повз збори на українську армію, збори українських волонтерів. Якщо хочете підтримати мій канал, посилання на mono банку в описі до цього відео. Заходьте в опис, підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі вже коли я куп... у Сталкері, коли мені вдасться купити адекватний ноутбук. Ну а зараз усім до побачення.